ВБИВСТВО ПІД ПАЛЬМАМИ. Гостросюжетний іспанський детектив. Іспанія вітає тебе, мій дорогий читач. Розташовуйся зручніше і відчувай себе як вдома. Але не забувай, що ти в гостях. Адже Іспанія може бути різною, люблячою, пекучою, пристрасною, підступною, жадібною, милосердною, безпощадною, унікальною і багатогранною. Вона приховує багато таємниць у своїх пісках та змиває кров і гріхи злочинів солоними хвилями. У тіні пальм добре не тільки пити сангрію, а й думати про помсту. Особливо, якщо ця помста подається охолодженою з кубиками льоду в келиху на високій ніжці. Насолоджуйся, мій дорогий читач, вишуканими вишуканнями середземноморської кухні, ароматами виноградних вин, смаком ранкової кави, з хрусткою випічкою і вбивствами, які відбуваються під цими пальмами вже кілька тисяч років. І ми нічого не можемо з цим вдіяти. І все це завдяки тому, що людина слабка, а у кожної слабкості є свої пороки. Глава перша. Єва дивилася на залитий сонцем пляж крізь темне скло окулярів. Море ласкаво обволікало дорогий педикюр теплим, важким і вологим покривалом з піску. Стопи потопали все глибше і глибше в м'яке й пухке нутро берега. Вода сліпила діамантовим блиском, розсипом золота, срібла й самоцвітів, навіть крізь темряву захисту від ультрафіолету, про яку складали легенди рекламні ролики. Запах морської солі і мідій був у Єви в волосі і просочив усе тіло. Вона ліниво позіхнула І глянула на екран мобільного телефону. Нібито знехотя, але пальці автоматично потягнулися і набрали заповітні чотири цифри пароля, щоб розблокувати екран. Повідомлень не було. Чорт! Вилаялася Єва і насупила маленький гладкий лоб. Вона зайшла в месенджер і знову написала повідомлення, яке дублювала вже два рази. Сергій, де ти? Перестань ображатися, я чекаю тебе в номері. Будь ласка, напиши або подзвони. Єва розуміла, що зв'язку у Сергія немає і повідомлення йому не доставляються. Коли він отримує повідомлення, вони загоряються подвійною синьою галочкою, і він протягом декількох хвилин відправляє відповідь. Під ім'ям Сергій Супостатов була відмітка про те, що він був у мережі рівно о двадцять другій вечора, вчора. І це означало, що на зв'язок він виходив востаннє рівно дві години після сварки і огидної сцени в холі готелю. Єва згадала вчорашній день і зморщилася. Вона була занадто відхідлива і позитивна, але легкий характер і весела вдача не допомогли забути розчарування е, в колезі і, як вона думала, в класному мужику. А все так добре починалося. Єва Володимирівна Некрасова була людиною приємної зовнішності і прекрасної душі. Закінчивши на відмінно університет, вона отримала не тільки вищу економічну освіту, а й стажування за кордоном за своєю спеціальністю. Щаслива колишня студентка і без п'яти хвилин великий фахівець із зовнішньоекономічних зв'язків виходила з літака в галасливому, жаркому і яскравому місті Іспанії. Барселона зустріла Єву смачно і по-іспанськи. Дівчина закохалася у вузькі вулички, де кожна п'ять буквально була просякнута історією. Вона ступала по тротуарах зі старою плиткою і розглядала стіни відреставрованих будинків. Затримувалася ненадовго біля табличок, прикріплених до будиночків поменше, але не менш важливих у потрібних місту і країні. Вона ховалася в тіні вічнозелених фікусів-гігантів з восковим листям і корінням в зріст людини. Здавалося, що йому Корінню немає місця під землею, воно заполонило царство Аїда і вийшло назовні, щоб Єва могла посидіти на ньому і погладити його грубу жорстку кору. А туї, які підпирали небо, стояли на сторожі, немов солдати, стрункі, високі, сильні, армія землі. Зелена армія на сторожі здоров'я і чистоти повітря. У Єви паморочилася голова від неповторного запаху оливкової олії хамону, який перебивався запахом ранкової кави і випічки. Вона гуляла по неосяжним пляжам і милувалася намальованими горами на тлі акварельно-блакитного неба. І через рік, коли практика на підприємстві підійшла до свого логічного завершення, як і все хороше, Єва з радістю повідомила київському керівництву фірми, що вона підписала контракт ще на три роки. Природньо, на батьківщині був страшний скандал. І не тільки в е, товаристві з обмеженою відповідальністю «Інвест», але й в родині Некрасових. По-перше, начальник відділу Комарова Тетяна Іванівна влаштувала їй по корпоративному скайпу формений скандал, де Єві пригадали і практику з першого курсу університету, і зарплату стажиста, і навіть квитки в Барселону. Начальниця була неперевершена. Вона майже зламала дівчину, волаючи то до її совісті, то до того, що Єва працює за трьох і навіть за кордоном проводить моніторинг потенційних клієнтів, займається контрактами, налагоджує міжнародні відносини і зв'язки з фірмою-партнером. Тетяна Іванівна також пригадала, що була їй практично матір'ю, а директор фірми – батьком. Таких чуттєвих слів Єва ніяк не очікувала, якщо врахувати, що робота в основному відбувалася по електронній пошті і завжди в односторонньому порядку. Вона отримувала завдання, виконувала в строк і відправляла назад. Ще в Києві при роботі з контрактами Єва відправлялася в юридичний відділ а для звірки і звітів, а звідти в бухгалтерію до найдобрішої Світлани Вікторівни. Вона пригощала булочками і невичерпним запасом шоколадних цукерок. Директора товариства ТОВ «Інвест» Євгена Ігоровича Паляницю вона бачила лише одного разу. Він йшов по коридору з чорним дипломатом в лівій руці, а правою поправляв золоту оправу окулярів. Здавалося б, момент істини. Єва привітається самим-самим головним директором. І, порівнявшись з ним, дзвінко сказала: «Добрий день, Євген Ігорович!» Цілком очевидно, останній навіть не помітив наближення невисокої Єви і смикнув руку при звуці її голосу. Окуляри впали на підлогу, і дівчина кинулася гепардом піднімати їх. У пухкому тілі було мало звірячої спритності гепарда, і Єва з усього маху зустрілася своїм чолом із чолом директора. Бурмочучи вибачення і подаючи окуляри, Єва горіла червоним кольором праведного сорому. Євген Ігорович, е, ігноруючи бурмотіння Єви, перевірив замки на дипломаті, а, мабуть, побоюючись розсипати вміст, і кинувся до себе в офіс. А по-друге, батьки Євочки були шоковані, збиті з пантелику і все інше, що говорять два професори з вченим ступенем і докторською дисертацією. Мама і тато, дві божі кульбаби, народили Євушку, єдину дитину, майже в сорок років після низки гірких викиднів. Вони дуже постаралися і таки дали дитині все краще відразу. Дівчина не тільки вчилася на відмінно в школі, але й з блиском закінчила музичну школу по класу фортепіано, репетитори з англійської та, невелика ремарка, мама тут нерішуче, але наполягла. З іспанської мови чергувалися один з одним два рази на тиждень. Єва росла пишечкою, але це її не псувало абсолютно, а навпаки робило симпатичною, доброю, усміхненою і самодостатньою дівчинкою. Її темні очі неймовірно чудово виділялися серед копиці світлого і густого волосся. Незважаючи на те, що вона росла в сім'ї пенсіонерів пізньою дитиною, як і прийнято в суспільстві пострадянського простору, Всі вчителі й сусіди вважали своїм обов'язком нагадати про це їй і її батькам. Але друзі та однокласники дуже любили Єву. Без неї не проходив жоден шкільний вечір або свято, а батьків, які удвох ходили на всі концерти, навіть учні з повагою пропускали в перші ряди. І природно, чекаючи в телефонній трубці новин про те, що їх зірочка, їх булочка. А ось це прізвисько Булочка Єву, звичайно, не радувало, але це був ще один стимул хоч годину на тиждень спробувати в черговий раз заняття спортом. Так ось, їх любов і щастя не те, що не повертається в Київ, а продовжує контракт. А, але Єва зробила їм пропозицію, від якої вони не змогли відмовитися. Поки смуток не переріс в потоки сліз і горя, дочка розповіла, що фірма надає їй корпоративне житло в прекрасному будинку на березі моря, що авіаквітки на ім'я батька і матері вже куплені, і кур'єр доставить їх протягом години разом з паспортами і візами, які Єва завбачливо їм зробила за допомогою подруги з туристичного агентства. Не дивлячись на вік, батьки жваво відреагували на рішення дочки, подумки збираючи все необхідно, віддаючи квіти сусідці на полив і закриваючи квартиру на ключ. Вже через пару днів вони будуть мчати в Бориспіль, по-доброму лаючи пробки і обмерзлу дорогу в передчутті зустрічі з найдорожчою людиною, що досі пахне новонародженою дитиною, з дивом, яке подарував їм Господь, коли вони зневірилися молитися, вірити і чекати. З начальницею ж вийшло не так гладко і швидко. Вона не любила Єву, тому на заявлені материнські почуття розраховувати не доводило, не доводилося. Єва намагалася стояти на своєму, але розмова заходила в глухий кут. Тетяна Іванівна, я вже продовжила контракт на три роки. Я залишаюся в Іспанії, я все так само буду співпрацювати з вашою фірмою. Але за контрактом як радник з зовнішньоекономічних питань. Єва, у нас немає такої посади. Ти ж знаєш, що наша, наша з тобою фірма, як дитина, на благо якої ми всі поклали життя і здоров'я, знаходиться на межі кризи.
А, може, криза, звичайно, була, і судячи е, по новим рахункам, які вона, Єва, переглядала в бухгалтерії, по корпоративним квартирам, в яких жили родичі управлінців, і по клієнтам, які завдяки Єві залишилися лояльними і укладали контракти на будівництво нових готелів і готельних комплексів, криза, як у класика, була у Тетяни Іванівни лише в голові. Єва, ти не можеш з нами так вчинити, не можеш. Я не дам тобі продовжити контракт, ти залишишся нашим співробітником в Барселоні. Єва ненавиділа себе за свою м'якотілість, а часом і нерішучість. Але Педро, що стояв поруч, міцно взяв Єву за руку. Дівчина прокинулась, як від довгого міцного сну, глянула в чорну безодню улюблених очей, які вогнем іспанських конкістадорів-завойовників спалили в попіл усі сумніви і важкі думи. Тетяна Іванівна, я вже підписала контракт. Я не порушила жодного пункту нашої внутрішньої політики. А оскільки посада, яку я займаю, не передбачає половини поточної роботи, якою я займаюся, я надішлю вам свої умови по найму, посаду і оплату праці, які відповідають моїм завданням в вашій компанії на сьогоднішній день. У вас термін до завтра, інакше я приймаю умови Барселона Інвестмент на посаду керівника відділу. До побачення. І Єва спокійно поклала трубку. Її коханий був копією іспанського футболіста Ліонеля Мессі і об'єктом заздрості для всіх без винятку знайомих жіночої статі. Вже кілька місяців пара зустрічалася, і Єва відчувала, що скоро розтане у своєму чорноокому Педро без залишку. Спогади відволікли Єву від нагального питання – де Сергій? Вона поклала телефон у пляжну сумку і рішуче піднялася. Поруч пролунав такий пронизливий крик, що Єва сіпнулася. Підлітки бризкали один одного водою і намагалися затягнути дівчину в джинсах і футболці прямо в море. Вона реготала, але силою впиралася, не бажаючи намочити одяг. Далі Єві дивитися було нецікаво і неприємно. Серце все ще шалено калатало, мабуть, від несподіваного крику і від побаченого. Настрій стрімко псувався, на душі тихенько скребла кішка, було неспокійно. Вона все ще не розуміла, чому, але передчуття чогось нехорошого не покидало її.
Дівчина в лобі готелю відповіла, що сеньор Супостатов не з'явився в готелі з вчорашнього вечора, а рахунок за розбитий посуд в барі вони вже доклали до рахунку на оплату номеру. Єва подякувала і піднялася до себе. У номері було свіжо і прохолодно. З балкону відкривався вид на морську гладь і частину гір, які немов ховали все місто від вітрів у своїй кам'яній чаші. Єва прийняла душ і прилягла на прохолодне простирадло. Розліпивши очі, вона глянула на годинник. Цифра сімнадцять тридцять світила м'яким світлом на туалетному столику. Вечір непроханим гостем повільно заходив в номер. Добрий вечір, це Єва Санчес з Люкса. Пан Супостатов повернувся в готель? Ні? Добре, дякую. А, так, будьте ласкаві, чашку кави в мій номер. Дякую. Єва терпіти не могла спати вдень. Спала вона мало, вставала рано і працювала допізна. Неправильний жайворонок, як вона себе називала. Голова страшенно боліла, то від сонця, чи то від ситуації, що відбувалася. Зробивши пару дзвінків по роботі, випила каву і спустилася в лоббі. А, на жаль, пан Супостатов ще не приходив. На ресепшені продовжувала чергувати знайома дівчина. Підкажіть, а ви не пам'ятаєте, м- після тієї сцени в холі готелю, біля бару, а, пан Сергій е, у скільки пішов? А, ми не стежимо за своїми гостями і не відзначаємо час їх приходу і відходу. Єва вже хотіла подякувати і піти, але дівчина клікнула якусь програму в своєму комп'ютері. Пані Санчес, у мене тільки зазначено, що його номер не прибирався. На ньому висить табличка «Не турбувати». Покоївка не ризикнула відкрити двері своїм ключем, оскільки при наявності таблички це заборонено. Вона намагалася дзвонити по телефону, запитати, чи можна залишити чисті рушники, але їй ніхто не відповів. А ще пан Супостатов не спускався до сніданку. Єва зблідла і схопилася рукою за стійку реєстрації. «Вам погано?» – співчутливо поцікавилася дівчина.
Е, підкажіть, а покоївка могла переплутати, що в номері хтось є? Адже він міг піти і залишити висіти табличку на ручці дверей. Ні, що ви! В нашій системі видно електронний ключ від е, номера кожного гостя. А, а, а це значить, а це значить, ой, це значить, що від учора пан Сергій перебуває у себе в номері. Єва вже не слухала її. Вона лише крикнула негайно викликати поліцію і швидку. Підбігла бігом до охоронця на вході і пояснила в двох словах, що людині в номері погано і він не виходить звідти майже добу. На другий поверх вони піднялися бігом, не чекаючи ліфта. Назустріч з ліфта до них вже бігла на високих підборах менеджер готелю. «Саймон, що сталося? Чому код червоний?» Е, міс Роза, мадам гостя з нашого готелю, і вона впевнена, що чоловікові з цього номера погано. Але тут табличка не турбувати. Е, міс Роза, мене звуть Єва Санчес, я колега Сергія Супостатова і відповідаю за його розміщення в цьому готелі. Сьогодні вранці у нас була призначена важлива зустріч в холі готелю з потенційними партнерами. Мені вдалося перенести її, оскільки пан Сергій не з'явився. Повірте, або він у номері, йому погано, або... У Єви здригнувся голос. Він би ні, ні за що не пропустив цю зустріч. Заради неї він прилетів з Києва. Менеджер дістала загальний електронний ключ, призначений для екстрених ситуацій, і рішуче підійшла до дверей. Сеньор Супостатов! Сеньор Супостатов, це адміністрація готелю. У холі стояла гробова тиша. Гості давно спустилися до вечері або вже гуляли вечірнім містом. Менеджер рішуче відкрила двері і увійшла в номер. Єва з охоронцем зробили крок за нею. Всередині номера була темрява й тиша. Вона намацала кнопку освітлення, і з обох сторін ліжка яскраво загорілися торшери у вигляді античних статуй. Ліжко було недоторканим, туго заправленим золотистим покривалом. Штора! Що? Адміністратор смикнулася від несподіванки. Штори закриті, ось чому в номері темно, інакше було б світло від вуличних ліхтарів. Міс Роза! З ванної вийшов наляканий, розгублений охоронець. Е, сеньор Супостатов, схоже, мертвий.